Вітаю, друзі! У серпні дві тисячі двадцять четвертого року ми з родиною на кілька днів поїхали до Трускавця. Відтоді минув рік, і ось нарешті у мене дійшли руки скласти у сюжет те, що зафільмувала у цьому чудовому місті-курорті. А треба сказати, що я там більше гуляла, ніж знімала. І зараз назву вам ті шість причин, чому ми колись неодмінно ще поїдемо до Трускавця. По-перше, це невелике затишне місто. Тут усе поряд. Від залізничного вокзалу до свого готелю «Оранта» у центрі, нового і непоганого, до речі, ми дійшли пішки хвилин за п'ятнадцять. Коли вже згадала про готель, додам тут світлини своїх сніданків у ресторані при готелі. Вони були смачні, а подача і декор додавали щоранку хорошого настрою. Друга принада Трускавця, особисто для мене, це художній музей Михайла Біласа. Про нього я робила окреме відео, на яке додаю посилання. Це, звісно, не єдиний музей, що є у місті, але для мене найцікавіший. До речі, коли ми були у Трускавці, тут значно рідше, ніж у Дніпрі, але все ж інколи вимикали за графіком світло. Про це нагадує звук генератора на кадрах із музеєм міста. Музеї Біласа і Трускавця розміщуються у дерев'яних будинках, що звуться вілами. І віли – наступна причина відчути атмосферу Трускавця. Деякі з цих історичних споруд, яким по сто і більше років, є готелями. Сподіваюся, колись зупинитися в одному з них. Наприклад, на віллі «Моцарт», про яку на екскурсії центром міста почула таку легенду.
Через е, деякий час знайшлися нові власники, які дуже гарно, ми завжди це відзначаємо, відреставрували цю віллу, адже вони залишили їй історичний вигляд. Тобто, коли ви дивитесь на цю віллу, ви дивитеся крізь століття, і це унікально. Але коли проводилися ремонтні роботи у цій віллі, вночі лунала мелодія Моцарта. Ніхто не міг зрозуміти, звідки, бо музичних інструментів в готелі не було і не є дотепер, але музика деколи лунає. Звісно, власники, можете перепитати власників, це сто відсотків правда.
Будьте здорові.
І коли спантеличились від цієї ситуації, підняли історичні дані, зрозуміли, що тут мешкала панянка Трускавецька Софія, яка дуже любила виконувати мелодії Моцарта на фортепіано.
Угу, на губній гармошці.
Помовчіть, зараз я говорю. Хай вам пасує.
Я вже казав.
Дотепер тут є такий номер, це була кімната Софії. Якщо хтось поселяється в цей номер з домашніми улюбленцями, це з котами, з собаками чи з немовлятами.
Це, а немовлята то теж домашні улюбленці?
Я сказала чи. То о третій ночі відбуваються якісь дивні речі.
У Трускавці можна замовити екскурсії не лише по самому місту, а й у сусідні міста і села. За чотири дні відпочинку ми встигли з'їздити на екскурсію до Східниці і її околиць, І до села Нагуєвичі, де народився двадцять сьомого серпня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року і провів дитинство Іван Франко. Ми пройшлися лісовою стежкою Івана Франка, подивилися на вирізблені із ялинових колод скульптури матері, батька, коханої письменника. Потрапили на майданчик казок із персонажами казок, які зібрав і написав Франко. Потім оглянули батьківську хату Франка, кузню, подвір'я і розташований навпроти музей письменника. П'ята родзинка Трускавця – величезний парк Адамівка у центрі міста. Це пам'ятка садово-паркового мистецтва, названа ім'ям важливої для міста історичної постаті. Коли є можливість, я залюбки багато ходжу пішки. Адамівка спонукає до довгих прогулянок. Дорогою натрапляєш на старі дерев'яні будиночки, які колись були джерелами мінеральних вод. Зараз вони вже не функціонують, і єдине місце, де ще тече лікувальна вода, є в глибині парку. Люди тягнуться сюди, щоб вмитися водою під назвою Юзя, бо вірять, що вона омолоджує.
Власне, джерела із мінеральними водами – це вагома, а для людей з захворюваннями – перша причина їхати до Трускавця, який є бальнеологічним курортом, відомим не лише в Україні. До слова, в нашому готелі жило кілька родин поляків, які теж приїхали на відпочинок. Сьогодні вже не треба, як сто років тому, ходити до джерел у парку. Всі види місцевих лікувальних вод можна набрати у центральному бюветі. Воду треба пити за призначеннями лікарів курсом два-три тижні. Але якщо ви вже в місті, важко утриматися і не призначити самій собі якусь підходящу за описом водичку і не попити її хоч два-три дні. А чи бували ви у Трускавці? Що вас приваблює у цьому місті? Мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Дякую, що додивилися до кінця. До нових подорожей і зустрічей!